З нами на зв'язку зараз з Одеси, з української південної Пальміри, красуня. Я дуже люблю це місто. Сергій БРАТЧУК, голова військово-цивільної адміністрації. Сергій, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Налаштували з вами зв'язок. Я не буду пояснювати, звідки я це знаю, так просто склалось історично. Є така пісня, текст її приблизно такий. «Катя, Катерина, ех, душа, отчего ж ти, Катя, хороша?» Але ні, це не стосується вже всім відомого пам'ятника в Одесі. Розкажіть, яка ситуація зараз, що відбувається з пам'ятником?
Ну, ви знаєте, що обласна військова адміністрація на чолі з нашим очільником паном Максимом Марченком доклала чимало зусиль до того, щоб ці маркери так званого руського міра вони були демонтовані у нашому місті, в нашому регіоні. І цю позицію підтримав президент України, коли він відповідав на петицію, що надходила від громадян саме до очільника держави. Але була одна умова, вона, на мій погляд, була абсолютно об'єктивною і правильною позиція, це те, що треба дотримуватись чинного законодавства. Ну і, власне, призвело така позиція обласної військової адміністрації до того, що депутати міської ради підтримали 30 листопада відповідним рішенням те, що так званий, я підкреслюю, пам'ятник, тому що юридичних підстав називати цю споруду пам'ятником не було, а тепер вже і не буде, треба демонтувати. Наразі я бачу, що зараз і телеграм-каналами, в деяких засобах масової інформації відповідна інформація з'являється, перепрошую за тавтологію, що відбуваються якісь роботи. Поки що ми бачимо, що відбуваються підготовчі, я б назвав так, процеси, що стосуються самого демонтажу, початку демонтажу цієї фігури малої архітектурної форми. О, знайшов визначення. То я думаю, що найближчим часом про це буде офіційно вже оголошено. Так що трошечки треба почекати. Поки що мова йде про те, що підготовчий процес, власне, як і був підготовкою процес до прийняття відповідного рішення міською радою, він наразі триває на все свій час.
З іншого боку, маємо зараз повітряну тривогу, оголошену по всій Україні, спілкуючись з вами з укриття в прямому ефірі на прямому. Яка ситуація на Одещині станом на сьогодні? І ми там отримували повідомлення, що якісь розвідувальні безпілотники збивались днями раніше над Одещиною, здається.
Ну, давайте з так званих безпілотників, тому що ця інформація не відповідає дійсності.
Так. Дякую.
Дійсно, інформаційне вкидання таке було, а в деяких місцевих пабліках, телеграм-каналах інформація не відповідає дійсності. Це перше.
Що стосується тривоги, то вона, звісно, лунає і у нас, як і по всій нашій державі. Відповідна інформація, що відбувається, активність ворожої авіації, і на цьому поки що далі без коментарів. Що стосується, власне, Одещини, говоримо про Чорне море. Наразі сьогодні ситуація змінилася. Змінилася тим, що немає ракетоносіїв у угрупованні російського Чорноморського флоту, яке є на бойовому чергуванні. Наразі угруповання зменшилося, фактично 3 рази, давайте говорити так, тому що лише 3 кораблі зараз чергують і, відповідно, несуть бойове чергування. Всі інші вони відправилися, на жаль, ще не за курсом руського корабля, а поки що до бухт поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Знову таки, не розслабляємося і говоримо про це всім мешканцям Одещини і всій Україні, про те, що, власне, бойові пуски, ракетоносії, наприклад, підводні човни та, власне, і надводні можуть робити саме з тих акваторій, де зараз кораблі знаходяться. Ну, а підводні човни взагалі, потім російське телебачення це масово тиражує, як вони обстрілюють Одесу. Тому не розслабляємо, ще раз кажу, але ракетоносіїв наразі немає. Ну і енергетичний фронт – це те, що важливо, надважливо для всієї держави, зокрема для Одещини. Продовжується робота щодо ліквідації наслідків ворожих ракетних ударів та ударів дронами камікадзе, але поступово електроенергія повернулася і повертається до одеситів. Звичайно, є сьогодні так звані стабілізаційні заходи, але наголошую на тому, що відбуваються також аварійні та екстрені вимкнення електроенергії. Це те, що є реаліями, тому ці стабілізаційні графіки, вони можуть не співпадати з тим, що хотіли б сьогодні зробити енергетики. Енергетикам, звичайно, величезна подяка, вони тримають цей фронт, він є надто важливим для нас і для Збройних сил.
Пане Сергію, і ще, Новий рік у нас вже на носі, будемо цими вихідними зустрічати новий 2023. Якісь нововведення, можливо, щодо комендантської години, чи будуть вони запроваджені в Одеській області? Тому що знаємо, що в столиці багато хто просив, хотів, аби якось пом'якшили часові проміжки комендантської години. Поки що це рішення не ухвалено. А що в Одеській області?
Ну, щодо комендантської години, власне, сталося те, що сталося. Я є особисто прихильником цього підходу. Вчора Максим Марченко оголосив про те, що комендантська година залишається незмінною з 23-ї години до 5-ї години ранку. Відповідно, 31 грудня все почнеться так, як і почалося сьогодні, почнеться, вірніше, пізно ввечері, і завтра о 23-й годині буде оголошено комендантську годину, вірніше, вона і є підтверджена. 5 ранку, 1 січня, будь ласка, хто хоче, хто, я сподіваюся, більшість будуть здатні ходити до гостей, то, будь ласка, пересувайтеся, є відповідні можливості, таксі, електротранспорт, я сподіваюся, що буде ходити, хоча знову-таки наголошую про те, що можуть бути і сигнали повітряної тривоги, ними нехтувати не треба. Щодо комендантської години, щодо якихось масових гулянь, то їх не буде, власне, бо є комендантська година, особливо теж не акцентуємо, м'яко кажучи, на цьому увагу. Позиція чітка і вона однозначна, що ми будемо відзначати всі ці свята вже після нашої перемоги і настання миру. Тоді відсвяткуємося, поєднаємо усі свята і до роботи за відновлення країни. Поки що не до особливих свят. Але треба і посміхнутися, треба привітати рідних та близьких, особливо маленьких українців. Власне, почали це робити ще від Святого Миколая, а закінчуючи і 25-го відзначали вже і Різдво Христове. Так що про дітей ми не забуваємо. Ну, заради них все це і робиться в цьому світі.
Ми часто говоримо в ефірі, Сергію, про те, що і в <clears throat> мільйонів українців є сподівання, що 23-й рік буде переможним, але окрім цього найважливішого бажання, з якою віхою ви пов'язуєте 2023 в житті Одещини, зокрема, ну, можливо, там повністю відкрите море для того, аби український бізнес, агросектор не тільки міг ефективно працювати, наповнюючи нашу казну.
Давайте так, я скажу з безпекової компоненти, по-перше, і з цивільної, наскільки це зможу зробити. Ну, по-перше, якщо з цивільної брати, ну, загально зрозуміло, переможний рік, це навіть не обговорюється. Це те, що червоною ниткою проходить і пройде тепер через все наше життя і нашу історію. Що стосується цивільного, то, звичайно, мені хотілося б, щоб Одещина і надалі залишалася лідером в агропромисловому комплексі, тим більше ми розуміємо, що від майбутнього врожаю, а не дуже погодні умови будуть цього року, восени такі сприятливі для майбутнього врожаю. Тут знову таки наші аграрії, сподіваюся, зроблять все неможливе, підкреслю, і Одещина була в лідерах, тому що зерно має бути, пшениця має бути, і є, слава Богу, і буде на найближчий час в Одесі та в Україні. І хотів би, щоб Одещина була зерновим хабом, якщо так сказати, для всієї України. Ну а щодо безпекової компоненти, то є таке особисте бажання, щоб Чорноморський флот Російської Федерації зник. Поки що мрії потроху збуваються. Колись сказав, що Москва була на плаву, саме на плаву, не на ходу, то що Москва буде палати, бачите, ну щось вийшло завдяки нашим військово-морським силам Збройних сил України. Сподіваюсь, флоту не буде. Він залишиться в історії, а також як експонати для підводного музею.
Спасибі вам, Сергію. Ми почули вас і до зустрічі в
Дякую вам.
Дякуємо.
2023-му, вочевидь, вже, ну, в нашій компанії, скажімо так.
Дай Боже.
Дякую вам дуже і до зустрічі. Сергій БРАТЧУК був з нами на зв'язку.